Пан Роман питає, на вашу думку, що краще для відсічної гідроізоляції цегляної кладки на основі бітуму Єврорубіроїд чи на основі П В Х польський? Я, пане Роман, вам відповім. Значить, дивіться. Я розумію, що на ринку постійно з'являються нові бренди, нові рішення і так далі. Я не противник їх. Не противник. Але справа у тому, що доволі часто нові технології е, мають лише одну мету – зробіть бабла. Все. Я же веду блог для того, щоб люди вчилися будувати якісно. Якщо норми дозволяють класти пароізоляцію з плівки, звісно, горизонтальна відсікаюча гідроізоляція П В Х плівка також має право бути. Це не протиречить нормативу. Не протиречить. Але якщо ми з вами відкриємо, наприклад, Д Б Н, Державну будівельну норму України підлоги, там написана є така фраза. Пароізоляція підлоги повинна бути об'єднана з горизонтальною гідроізоляцією фундаменту. Об'єднана. Пароізоляція. Так от, пароізоляція це повинна бути більш надійна, ніж гідроізоляція, тому що гідроізоляція захищає вас від вологи у вигляді рідини, а пароізоляція повинна захищати вас від парообразної вологи, тобто нашого звичайного повітря, бо це пара. Розумієте? І тому і виходить, що гідроізоляція, вона повинна бути приклеєна до основи, а пароізоляція не обов'язково може бути приклеєна до основи. Вона, але в пароізоляції найголовніше гарно пропаяти всі шви. І отут от криється оця відповідь на ваше питання. Як ви будете об'єднувати пароізоляцію з П В Х мембраною, з П В Х плівкою під вашою стіною? Як? Якщо ми з вами е, будемо робити пароізоляцію на основі П В Х, ну, звісно, ви зможете пропаяти, припаятися. Наш класичний вузол. Це фундамент. На, на, на рівні обрізу фундаменту ми робимо зазвичай стяжку. Я багато разів звертав увагу, що наша гідроізоляція завжди виходить за межі фундамента. Тобто оцей випуск ми робимо п'ятдесят сто міліметрів, ну, в залежності від розміру кладки і матеріалу. І робимо ми це для того, що коли ми працюємо і робимо кладку, пароізоляції, друзі, нема чого робити на підлозі, бо Падає п'яний дядя Вася і каскою може побити пароізоляцією. Розумієте? Або роняє кірку, цвях впав ногою, хтось наступив, цегла впала. От, і ми можемо пошкодити пароізоляцію. Тому ми пароізоляцію робимо, коли кладка вже завершена. І от пароізоляція робиться по стяжці, і оцей стик гарно пропаюється. А цей край, коли ми робимо обмазочну гідроізоляцію, завгортається от сюди. Ось так. Бачите? Тобто ми формуємо замкнутий контур. Якщо ви технологічно можете це сформувати, я не бачу проблеми використовувати П В Х-плівку. Повторюся, якщо тут у вас також П В Х, і тут ви можете надійно пропаятися, так. Тому що, якщо у вас поверхня не ідеально рівна, і ви покладете без пайки ще один шар не ідеально рівно, у вас залишаються місця для проходу пари. А пара може проникати в інші місця, конденсуватися, потім бути у вигляді вздутих шпалер, грибка на меблі, на шпалерах паперових, там, да, ну і багато чого може повилазити. Тому я вважаю, якщо мені замовляють будинок, ну, от для мене це неприйнятно. Тому в наших проєктах і на наших об'єктах плівки як пароізоляції немає. Ми використовуємо плівку лише як технологічний шар. Наприклад, ми можемо покласти плівку от сюди, під бетонну підготовку, для того, щоб в спекотну погоду ми могли цю стяжку вирівняти, встигнути вирівняти. Зрозуміло? Тобто, щоб волога швидко не уходила до сухого ґрунту. Тобто тоді з плівкою легше, довше бетон зберігає свої пластичні властивості. От і все. Тому тут питання, з чого ви робите пароізоляцію, як ви формуєте ці вузли і так далі. Головний принцип – замкнутий контур. Для того, щоб в будинку було сухо при будь-яких умовах. Дякую за ваше чудове питання. Ми йдемо з вами далі і дякую за підписки, ваші коментарі під цим відео.